Ось погляньте, монетка в грудиці. Так що давайте разом з вами і поглянемо. І давайте послухаємо неймовірний рай для вушей. Місяць вияснився як срака, зорі видно де-не-де. А у нас монета. І давайте поглянемо, друзі. Ось такий монетосик у грудці. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде пошук на ось такому полі. Схоже, що тут закрили вологу. І ось, як поглянемо, остання хата оцього хутора була ось там в кущах. А ми ось під річкою гуляємо на такому полі. І у нас перший сигнал, і подивіться, як він файно лежить, друзі. Зовсім поверхневий. Ось погляньте, монетка в грудиці. Так що давайте разом з вами і поглянемо. Опа. Це у нас, друзі, 2 копійки. 2 копійки, зараз скажу вам рік. Не знаю, як чути, вітер такий дуже. Шановне товариство, це у нас 2 копійки 35-го року. Такий непоганий в неї стан. Добре, продовжуємо. Будемо гуляти ось під цією річкою і поглянемо, що у нас тут буде. Прийшов випити води і ось знайшов таку штуку. Тракторист повисів на монтіровку. Нічого, заберемо, пригодиться. І зараз, друзі, вам покажу, є там у нас монетка, схоже, що імперія. Тільки не знаю, як буде чути, тому що величезний вітер. Ну і наша монетка, зовсім поверхневий сигнал. Давайте поглянемо. Це у нас Миколи II, 1 других або 1 четвертих копійки. Зараз трішки відітру і поглянемо. Це в нас 1 других копійки, 1898 рік. Ось так. Що цікавіше, тут був у нас або смітник, друзі, або це був не останній будинок, як я казав, у цих кущах. Можливо, я ж кажу, або тут був ще один будинок, а можливо тут був смітник або город, тому що багато черепків з посуди трапляється. Тому ходимо, монетки є. Так, наступна знахідка, друзі, це у нас п'ятачок. П'ятачок радянський. Давайте поглянемо. 88-го року, 5 копійок. Ця сторона набагато краще збереглася. І наша стандартна шмурдь, гільза, без козирка і дві ложки. Тобто сигнали є, копати можна, не все ще, друзі, тут вибито. Тому продовжуємо. Ходив я туди, хотів поглянути по ЧК. Немає там нічого, що нас би зацікавило, так що копаємо тут.
І давайте послухаємо неймовірний рай для вушей. У нас також поверхневий сигнальчик. І, друзі, у нас за звуком мідяк. А можливо, і ні, друзі, це мідяк. Я спочатку подумав, що це буде 1 копійка 24-го. Ні. Зараз протремо і поглянемо. Бачу, що вже видно, що це монетка царизму. Ні, друзі, напевно, я свій досвід пропив, тому що... <laughs> Ні, це, друзі, 1 копійка 24-го. Ось так. Чомусь я подумав, що це як у миколаївських монет оця сторона. Так, ось подивіться, також черепки валяються, також посуд. Тому цікавеньке місце. Навіть десь проскакував кирпич у нас. Так що продовжуємо. Чомусь все рідше трапляються 3 копійки мені, не знаю чому. Сигнальчик 24. Але і так видно, що це у нас радянщина. Зазвичай одна та дві трапляються. Так, друзі, 3 копійки 32 року. До речі, та монетка була 2 копійки 35-го. Це в нас старого стилю, не нового, тому що 35-го року є два різновиди. Ось так. Тільки напробалакали за 2 копійки. І ось, друзі, якраз біля води, біля берегу. Неглибокий був сигнальчик. Давайте поглянемо. 2 копійки 49-го року, друзі. Трішки підзализана. А ні, непоганий стан у неї, друзі. Ось так. Відійшов аж на самий бугор, далеко вже від того місця. Так, і що ж, продовжуємо збирати дріб'язок. Цього разу у нас, друзі, 2 копійки 31-го року. Ось так. Добре, у нас ще, гадаю, що буде десь півгодинки, тому що сідає сонце, воно вже точніше сіло. Тому півгодинки і почнуть дрочити комарі. Ось уже місяць ходить. Ось таке величезне поле. Місяць вияснився як срака, зорі видно де-не-де. А у нас монета. І давайте поглянемо, друзі. Ось такий монетосик у грудці. Це вже за сьогодні у нас друга монетка знята таким способом. Ось так. Як то кажуть, історія під ногами. Так, друзі, давайте відпечатаємо і поглянемо. Або зачекайте, я зараз включу камеру, точніше світло. О, так набагато краще видно, тому що фокус не хоче діяти.
Як вона впечаталась туди? Задача із зірочкою. Так, зачекайте. Ну що ж, це у нас одна копійка 31-го або 34-го року. Так, друзі, погано вже дуже видно. Тому тим часом за такий контент тицяємо вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Далі в нас буде цікавіше. Ну, а тим часом йдемо назад і будемо їхати додому, тому що вже темно. Так, друзі, напевно, на сьогодні остання знахідка. У нас 3 копійки. Не знаю, що за рік. Так, друзі, 72-й. І будемо збиратися, тому що штанів немає, а комарі довбуть, дай Боже. Тому, друзі, зустрінемося на огляді знахідок уже. Ну що ж, у нас такий плавний перехід від комарів до першого снігу. Буває таке. Так, друзі, що хотів би сказати, із останнього сюжету на відео, там могли чути звук мотору. Якраз привезли собаку, і в самому кінці із ліхтариком я вже не вспів відзняти вам ось такий сигнал. Не знаю, де поділося те відео, але пробігав до мене пес Дюк, також його знімав, але відео не залишилося. І в нас була одна копійка 1906 року. Чудовий у неї стан. Ну і, звісно, копієчка у нас 24-го. Відчистилася. Пройшло вже багато часу. І ще в нас ось така одна других. Одна других 1898 року СПБ. Ну і, звісно, ці монетки радянські ви вже все бачили. Так що, друзі, кому сподобався пошук, підписуйтесь, коментуйте і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим».